В магазині Cleaning Service є дуже великий вибір аромадифузорів. Це і ваніль, східна ніч, полуниця, апельсин, троянда, білі квіти, лаванда, яблуко кориця, сад спа, соняшник, жасмін квітучий. Тобто велика кількість класних ароматів. Відкрийте для себе унікальність кожного приміщення завдяки ароматам Cleaning Service. Я щиро рекомендую обрати ці неймовірні аромати для свого дому. Широкий вибір, висока якість та доступні ціни. Створіть вдома атмосферу, поринувши в яку ви відчуєте повне розслаблення. І досягти цього можна легко за допомогою ароматизатора, який ви замовите на Cleaning Service.